Миру Божого! Наші пастори сьогодні показують, як штучний інтелект бореться з каналами Салтаненко. Наші пастори виставляють досить різноманітні проповіді на різні теми, тому що Біблія, вона вчить нас у всіх сферах нашого життя, і пастори це все нам викладають в проповідях, щоб нам було доступно, легко і зрозуміло. Але е, штучний інтелект на їхні проповіді, чи то про любов, чи то про апокаліпсис, чи то про наукові факти, докази, яких е, викладають наші пастори, що земля створена саме Богом. Е, штучний інтелект говорить, не можна, релігія. І пастор говорить, наскільки сатана боїться, що люди навчаться, навчаться дійсно жити по Слову Божому, навчаться дійсно протистояти сатані, навчаться дати йому відсіч і, звичайно, він блокує це все.